Так, друзі, всіх вітаю. Ми починаємо нашу зустріч. Я рада кожному, хто прийшов сьогодні. Знаю, в Україні зараз не дуже гаразд з світлом, з інтернетом взагалі недобре. Ну, то хто й прийшов, значить, тому потрібно і, важливо, я думаю, сьогодні тут бути щось почути для себе. ну, Те, що може знаєте, змінити якось ваш стан. Для, для чого ми зібралися? Тобто була така тема, що, ви знаєте, що я вже більше восьми років використовую метод вселенської терапії. Це мій любимий вчитель Леонід Тальпіс. До речі, в цьому році була у нього в Іспанії, навчалася. От, і така неординарна дуже людина. Він в своєму методі, який він назвав таки вселенська терапія, поєднав дуже багато психологічних методик. Тобто, там поєднуються і. Транзактний метод, і гештальттерапія, і розстановки, Еріксоновський гіпноз, до речі, також провокативна психотерапія. Тобто, ця людина ну, вона не просто так, знаєте, змішала, це все накидала і примішала, сказала, о, у мене новий метод. Що мені дуже подобається в його методі, це те, що у нього є філософія. І ця філософія, я могла б її назвати духовна психологія, бо він бачить людину від Рівня матерії до рівня а, божественного в ній, тобто духу. От саме е, остання наша зустріч в Іспанії була про те, що в нас є, знаєте, як він сказав, андроїдна часть, частина наша, тобто та, яка живе по програмам, і навіть наша душа, душа. яка має реінкарнації і яка нам, оці, знаєте, наші е, ну, певні ситуації підкидає. Як кармічне насіння, От ми кажемо як через кармічний менеджмент, тобто це кармічне насіння. Да? А, воно є у кожного, у кожного із нас, і якщо ми не знаємо, що з цим робити, ми йому живемо як роботи. Як роботи, як андроїди, так він і казав. Тобто, ця програма, яку не можна обійти, і ви тоді просто. У цій програмі живете, ото, от що ви можете прийти до астролога, і, до речі, астрологія це ну, гарна наука, це наука таки, да? яка має математичний апарат собі в основі, яка може висчитати там вам все-все-все, ваше життя. Якщо ви як живете, як андроїд, і це буде правда. Тобто, що, все, що вам предрікують, там астрологи, це буде правда, і ви нічого не можете змінити. Тобто, ви по тій колії от, зайшли по якійсь програмі, з тими програмами зайшли і будете проходити все своє життя згідно тих програм. Але у нас є вихід, і у нас є частина нас, яка ми називаємо не душа, а навіть дух. Тобто це ще вище над за душу, да? тобто, це та частина божественна, яка в кожному з нас є. І якщо ми виходимо напряму От з цим Богом всередині себе, а Він всередині нас, так, по-перше, да? тобто, ота частина це вхід у е, того загального Бога да? через нас, через наше серце. От якщо ми це можемо зробити, то ми можемо від'єднатися від, від будь-яких програм, і ми можем, можемо тоді вийти за межі себе і взагалі за межі чогось, ну, звичайно, людського, на що ми були налаштовані. А всі наші страждання, всі наші проблеми, всі наші переживання, оці, ну, як ми називаємо, вичерп... якісь невирішувані проблеми, оця позиція жертви, що в мене все погано, у мене нічого не виходить. Як вам здається, в якій частині це живе? Ау. Хтось небудь, дайте щось, якусь відповідь, будь ласка. мабуть, це в андроїдній частині, в нашій, е, оцій, е, як ми кажемо, механічній частині, це наша частина, яка тягнеть нас донизу, до того світу фізичного, але фізичне це непогано. Тобто е, будь-яка матерія вона проходить певну еволюцію, і ми йдемо з фізичного до духовного, ну, до світла, так розумієте. Якщо ми от... Будь-яку фізичну матерію, ну от мою руку, там, я не знаю, чи ми там ногу, розберемо до атомів, молекул, там, до, до там, якихось наночастин? Що в кінці кінців? Будь-якої матерії? Що в кінці кінців, якщо як, вчені там ділили, ділили той атом? Що в кінці кінців? З чого збудована матерія? Будь-яка. енергія пустоти Світло, друзі, там світло, там більш нічого нема. І тобто наше тіло і наші страждання це все велика ілюзія, в яку ми дуже віримо. І якщо ми уточнюємо себе з тілом, тобто я тіло, на яке я надягаю свою там кофточку я не знаю, штанці свої, да моє тіло, воно, воно в стражданнях, воно завжди буде в стражданнях. Бо воно приречене на страждання, бо це оця груба фізична матерія. Це непогано, але ж ми йдемо до еволюції. От про що о, говорив мій вчитель, я дуже з ним згодна. Бо коли і доки ми утотожнюємо себе з тілом і з нашим фізичним світом, ми приречені на страждання. Це такий, як кажуть мудреці тибетські, це колесо Сансару. Ми в ньому. Кругляємо кожне життя по круголу, по колу, все йде, все йде, і ми не можемо вирватися звідти. Тобто всі вчення, всі філософські вчення, релі... релігії, всі вони про що? Друзі? От Про що вони всі? Якщо там, знаєте, не вдаватися в ті подробиці, там яка різниця там, між мусульманським, християнством, там, буддизмом, про що ці всі вчення? І до чого вони взагалі? Без нюансів. А? Просвітлення, ніколи, да. ніколи. що таке? Що таке просвітлення? Тобто вийти з грубої матерії до стану світла. Розумієте? І оце світло потрібно знайти в собі. Якщо ми зациклюємося на своїх проблемах, на своїх стражданнях, ми звідти нікуди ніколи не вирвемося. Ми отак по колу будемо ходити, ходити, накручувати собі все більше, більше, більше і більше. І, взагалі, більшість наших страждань від того, що ми себе утотожнюємо з тими андроїдами, з тими інформаційними. Я вам казала, да, колись, що ця штучка від нас не дуже відрізняється, в плані того, що у нас є такі ж програми, такі ж віруси в цих програмах, збійні програми, і ми віримо, що ми є, у ця матерія, напічкана програма. програмами. Розумієте? І тому виходу з цього колу немає, якщо ми будемо дивитися тільки так. Але щось нам перешкоджає, щось нам перешкоджає вийти в те світло, в те просвітлення, Ну, кожного свій шлях, кожна релігія, релігія, вчення дає свій шлях. Як вам здається, а що перешкоджає нашому виходу? Оце світло, бо цей стан не грубої матерії, тобто виходу з цих страждань, що нам перешкоджає? Які ваші ідеї? Да. <таспоріст> І там Те, що програма, мабуть, не яку ми таскаємо. Так, да, програми добре, але ну, ще що? Чого нам не вистачає? Чого нам не вистачає? Від проблем від наших ежеднівних, від рутини. слишком погрязли в рутину ежедневную. Погрязли, да, согласна. Еще. Вот, Светлана, согласна. Отсутствие знаний и веры. Я буду очень точно Так, е, да, знання це по-перше. Тобто, якщо людина не мав знання, то вона як за зав'язаними очима, вона ходить, ходить на щось, вона натикається, знаєте, на якісь одні й ті ж граблі, як кажуть, вони полбу стукають, стукають, і я не знаю, як вийти з того темного коридору, чого воно мені полбу взагалі завжди стукає, да? і що, що з цим робити. От. Але от те, що ви казали про віру, от віру про що, чи в що? От давайте трошки розширимо це поняття, як вам здається про що? Для мене це про можливості. Знаєш, про розкриття з законів Всесвіту, це розуміння своїх можливостей. Тоді ми виходимо ну, до абсолюта, якщо, якщо стремітися. От зараз ти сказала ключове: у нас немає контакту з Богом. <кій> Нема контакту, тобто ми настільки так. зациклені на своїй матерії, на своїх проблемах, на своєму фізичному і на своєму я. Тобто, я уточню, уточнюю себе з тілом і зі своєю особистістю. Да? Особистість вона теж до андроїдної частини відноситься. Ну, тобто, те, то, що я про себе там думаю, це моє его, да, це як про себе там щось я там на собі надумала, що я там Наташа, що я там психологіня, що я там живу в Україні чи ще щось. Це взагалі все, що ми про себе придумали. І коли я дуже прив'язуюсь до цього, от у всіх релігіях е, є така м, ідея: не прив'язуйтесь. Не до ручей, не до особистості. Ви чули, мабуть, це? Да? І ми не думали, а чого ж, чого не прив'язується? Ну, таке ж все добре, таке ж все гарне. І кофточка така гарна, і я така погана. Так? Чого ж це не прив'язуватись? Бо якщо ми дуже прив'язуємося до цього, тобто ми себе не мовби з цим. розумієте? І тоді у нас немає можливості вийти за межі того. І все. Ми, і ми, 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 ми в пасті. В лавушки, ми не можемо. Ми це пригаємо, пригаємо взагалі по кругу по колу, і не можемо нічого з цим зробити. Так, дякую, Вектор розуміння не туди. знаходимося не в себе, Маргарита. Дякую. дякую. Дякую, дівчата, за ваші відповіді. Так що ж цим зробити, друзі? Ну давайте. Сьогодні у нас буде така, знаєте, ну, трошки у вільному. Я вас просто хочу вам трошки дати підґрунтя, тобто розуміння. Ну, світогляду, да? бо, люб... як на мене, психологія вона взагалі не працює. взагалі не працює, ну, Якщо ми її будемо використовувати просто механічно, ну, зроби раз, зроби два, зроби якусь техніку, піди направо, піди наліво, там з'їж там, не знаю, ще щось. Там. Ну, психологія такі рецепти не дає. Ну, Це, Це не працює, якщо людина не змінює свій світогляд. Для чого я люблю поєднувати філософію, і психологію? І, взагалі, чого мені підходить саме цей стиль в психології, який Леонід Борисович Тальпіс викладає, бо він включає в себе цю духовність і розуміння того, що ми не просто тіло, ми не просто особистість, ми не просто скупчення думок та емоцій, як ну, вважає психологія загальна так, да? ми щось більше. І оце щось більше, воно. Найкрутіше, і воно може змінити все і вашу е психологію, і ваше тіло. Тобто, якщо змінюється отама ця е знаєте, саме верхівка тієї піраміди. Тобто, у самому низу піраміди буде щось фізичне, а зверху буде духовне. Тобто, якщо ми змінюємо цю верхівку, піраміди, змінюється вся піраміда, розумієте? А от там по камінчику можна знизу довго-довго, довге довго, життя тягати, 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 тягати і не перетягати. Тобто, доки ми не дійдемо до цієї головної. Причини, яка простраює всю переміду, яка прострає наше тіло, і нашу психіку, і наше здоров'я, взагалі все розумієте? То я хочу вам ну, трошки от розказати і про філософію, тобто з якої я дивлюся на це. Ну, На людину, на її проблеми, на її страждання, на причини всього того. І що з цим робити? І сьогодні у нас буде такий, може. Може, одна, може, дві, подивимося, як воно вийде. Мені хочеться зробити якісь розстановки, щоб ви дещо побачили. Бо можна, знаєте, багато щось говорити, розказувати, але гарніше, коли людина це відчує, коли вона в якійсь ролі побуде. Навіть коли вона буде як спостерігач, і дивитися на це збоку, то це теж дасть їй змогу змінити свій стан. І Якісь речі можуть. Трансформуватися дуже швидко, навіть від того, що ви просто на це дивитесь. Тому давайте почнемо з того, що ну, таке опитування. Я казала, що ми будемо робити ну, взагалі те, що вам цікаво, то такий, такий мой був так кажуть, ступ, Але це не, не означає, що ми будемо робити те, що ми там сьогодні бажається, Да? Ми будемо робити те, що для вас сьогодні важливо. Я хочу, щоб ви зараз написали, от, що вас на сьогодні більше все турбує, що ми можемо подивитися через розстановки. Я просто вам я покажу, як це працює. Е, ну, взагалі, я можу вже починати писати, коли почався коронавірус, і ми думали, що розстановки можна робити тільки в фізичному полі, тобто, якщо всі присутні там в кімнаті, то коронавірус нам дав таке розуміння, що ми можемо будь-де. Робити ці розстановки, навіть ми їх робили по телефону, не бачачи одне одного, а там вайбери зв'язувалися, знаєте, через телефон, навіть не бачачи одне одного. Хоча можна робити в зумі, дуже гарно. Виходить, ми з дівчатами з своїми колегами, колежанками. Ну, робимо це вже більше трьох чи чотирьох років. Ну, і з клієнтами своїми я взагалі працюю онлайн, так що знаю, що це працює добре. Також само, ну, як і це, якщо. Ні, ну трошки, не буду брехати, трошки, звісно, краще. Коли ми вживу, це, це крутіше. Відчувати один одного, бачити один одного, торкатися один одного це завжди. Сепарація з папою, постоянне состояние страха. Страх відпустити сина за границю. Е, Находимося не в себе. О, Маргарита, чуть-чуть, якщо можна поясни, що такое: знаходимося не в себе. потому что это такое, знаешь, многозначное слово. А, а, а это ты, все, я поняла, это было не к тому. Я думаю, это запрос. Постоянное состояние стресса, стресс, стресс за мир, страх за сына, из-за войны, мобилизации, сепарация с папой. Прямо как по живому. не как, э, как не пытаюсь установить контакт с девушкой сына. Угу. Увеличить доход у ті долгов, страх відпустіть сина за границю. Як вийти за рамки своїх уяв? Як змінити своє уявлення про самоцінність і поєднати матеріальне і духовне? До речі, матеріальне і духовне поєднати це так велике завдання для нас всіх. Ми можемо, знаєте, це не розуміти, ну, тобто на рівні якимось симптомів, але як така глибинна причина, вона є у нас у всіх. Я думаю, що така оця дуальність матеріально-духовна, вона всіх нас е, трохи розколбашує. Бо ми дуже чим матеріально йдемо, а потім можемо від, відрізати себе від матеріального і такі вже духовні духовні, нам вже нічого не потрібно, навіть їсти нам не потрібно. Да? Але трошки зарано, бо якщо ми не вирішили питання на матеріальному рівні, нам взагалі завжди буде тягнути на цей матеріальний рівень. Тобто, не мов би Знаєте, нам нас душа буде каже: Спускайся, Донизу, спускайся, ти тут ще не вирішила питання, куди ти вже духовні, куди ти там? От там ще камінчик прибери, там ще розбери. А потім вже плигають духовні світ, так? Да. Так, не відчуваю зовсім зв'язку зі своїм я. Не розумію, що робити, куди йти, яке моє призначення? Починаю займатися саморозвитком, а далі ступор. Відкладаю все, Угу. Страх, сепарація з дочкою. Страх чого, Олена? Страх мільйон. От страха скорпионов, пауков, до страха там, высоты, моря, я не знаю, там чего-нибудь еще, страх утонуть, остаться голодным, все разные страхи. Поэтому сепарация с дочкой. А что сепарация с дочкой? Дочка вас не пускает, вы боитесь ее отпустить. Ну, то есть как бы вот поясните чуть-чуть. Одиночество, страх остаться без средств. Одиночество, страх остаться без средств. Выпадение волос. Угу. Состояние возможности достижения своих целей страх одиночества, как дети выросли, угу. страх остаться одной, монетизация деятельности, земные ресурсы, Принятие плодородия, баланс такого материального, понятие земных потребностей. Спасибо всем, кто написали. Так, может тех, всех, кто что-то пишет, потому что ну то я бачу, то по кириллости цешены все, чешены все. Написали. Є, е, хто ще пише чи вже все. Научиться жити в изобілі. А що заважає, Юлічка, от дивись ну, чись. Що заважає? Да. Тому що є як горе-бідність а в вот багатстві так от, ну, щоб баланс, і ти вмієш людям давати ресурси і тобі mm -hmm. женщина Я так часто занимаю мужскую позицию, мне пришлось выживать, ну как бы <laughs> Ну, мне страшно вот, быть ресурсной, поэтому я ухожу в такую позицию ребенка. Хотя я бы могу учиться жить в изобилии во взрослом, в взрослом таком варианте. А вот много было связано в роду или как бы в мире, что это там небезопасно. Mm -hmm. ну, может быть. Может, сепарация третий? Ресурсы есть, а вот как бы страшно сказать, ну есть какой-то потенциал внутренний, ну вижу какое-то предназначение, но шагать иду, но боюсь, вот не прийнято. Казав... Подожди, подожди, что будет самого страшного, якщо ти туди підеш, от така візьмешь, реалізуєшся? Що в чому в страх? Що буде страшного? Що ти думаєш перше? Я буду, як как би, бы, ну... ну. Не думай, говори, що є. Я буду жити своєю життю, буду щасливою. Угу. І добре, і, і... що в цьому поганого. Так це наоборот хорошо. Ні, дивись, якщо б це було б тільки добре, ти вже була там. А я тебе питаю. А що поганого буде в тому, якщо ти реалізуєшся, візьми життя свої руки, і буде в тебе і дохід, і сил, і гроші будуть. Що буде поганого? Бо якщо б цього не було, ти б же була там. Якийсь гачок тебе тримає. В який? Привичка страдать. О. Врача. Депрессия. вот эта депрессия тянулась, как будто вот, из поколения. Вот. Ну я на женский уровень переношу. Доброе. Ну, я вот, мило. Надо все я. за себя, как будто вот николы братья Хотя ты уже знаешь, как за себя взяться. И вот. Не беру, Нет, не ты беру сказала себя. правильную вещь про, про привычку, про то, что все так страдали, и я ж как это, куда же я могу из рода-то выбиться в счастливо это? Что это? Все я страдали, и я буду страдать, правильно? У меня реально очень сильная лояльность. Ну, я розумію. Давай так, ми зараз не будемо вирішувати твоє приватне питання, багато oh, yeah, людей, yeah. я тебе почула, я почула yeah. тебе. Я просто прочитала всі ваші запити, що ви написали, і я бачу тут декілька запитів. Перший це про гроші, другий це про страхи. І от про контакт з собою, да? бо це розуміння, що я хочу, яке моє призначення взагалі. Так? І багато чого це про контакт з собою. А що таке контакт з собою? Хто знає? От ми так його знаєте, називаємо, там всі пишемо, в рекламах пишуть. Знайти контакт з собою. А всі такі, так що я? Так я в контакті. Яке питання? А чого? А що таке знайти контакт з собою? Хто це такий я, з ким потрібно знайти контакт? І чого це у нас його немає? Розуміння, це розуміння своїх. Потрібності своїх, знання, своїх реакцій та да, розуміння, як я можу з іншою людиною, з іншою людиною встановлювати е, ну, контакт, да, встановлювати емоційні стосунки. Да, я, я знаю себе, як я реагую. Да, тобто я, я розумію, як моє тіло реагує, як, Ні. Ну, як я можу подумати. Ні, трошки не те. А хто така я, з якою я не контактую? Можна це все розуміти, знаєте, і не бути в контакті з собою при цьому. І людина ж каже, я ж емоціоную, я, я відчуваю, а я не розумію, хто я, куди я йду, яке моє призначення, що мені робити. От, інтуїція, що таке інтуїція, друзі? Ну, ми так називаємо інтуїція. А що це? Якщо ми от структуру людини розберемо, де та інтуїція знаходиться. Що це таке? Який це шар людини? Який це ну, слой? Да? Тобто де це там, там знаходиться? Внутрішній голос, інтуїція, да. де він цей голос внутрішній? Де він? Що ну, це таке? Де воно знаходиться? Серцевий слой, ще як назвати? Ну, ми, роб... ми ще називаємо це такі, знаєте, речі, вище я. Тобто це і є, оце мій дух. До речі, це ж наше матеріальне духовне. Дивіться, як воно все приплітається. Багато різних симптомів, а вони ведуть все до чогось спільного. Да? До цієї проблеми і духовне. Тобто я себе ототожнюю з матерії, а зі своїм духом я не, дуже... я не дуже розвиваюся. Я, до речі, вам хочу щось. Підсознання? Ну, підсознання там багато програм. Це, до речі, підсвідомість це наша андроїдна частина також. Це оте, оце те, що напихано, як це в нашому телефоні, його там напихали різними програмами, так і ми себе за різні життя напихали цими програмами. І там так і працює наша підсвідомість. І ми її називаємо підсвідомість. Оце наша андроїдна частина, наша не людська, а механічна. У андроїда, як у айфона, там є андроїдна частина, і у нас також є андроїдна частина. розумієте? А от своє відчути себе, тобто оце знайти це світло всередині себе, поєднати себе зі своїм духом, не ототожнювати себе тільки зі своєю підсвідомістю, чи зі своїм тілом, чи зі своєю особистостю. А розуміти, що ви ще не просто розумієте, а відчути цей зв'язок. Він у нас був, але через якісь обставини чогось він розірвався, цей зв'язок. Розумієте? Чогось вон він перестав бути. Я, до речі, хочу вам зараз показати це на розстановці, але я, вибачте, знаєте, що зроблю? Візьму водички. Так. Давайте, знаєте, що подивимося. Ми не будемо дивитися зараз роботу якоїсь певної людини, бо це буде некоректно по відношенню до інших. Я хочу, щоб була така робота, яка б, знаєте, ну, об'єднувала ваші запити, щоб ви всі з цього отримали користь, щоб ви всі побачили, як воно виглядає. Да? І тоді ми можемо людей, людей <кій> називати нашими. Ну, як інтегральними замісниками. Тобто, це не буде замісник Віолетти, да? це буде, наприклад, це буде людина-замісник всіх нас в групі. Тобто і ті питання, які ми будемо розглядати на цьому прикладі, вони також будуть стосуватися всіх в групі. От, якщо ви з цим погоджуєтеся, напишіть мені там плюсик в чат, щоб я розуміла. Хто не погоджується, може, напишіть мінус. Е, ну, щоб нікому не було абідно, да? щоб ми всі е, щось, якусь користь з цього винесли. І, до речі, я писала: я не знаю, з яких чатів ви попали, з цих клубу Росвіти я писала, що роблю цю зустріч за донат. Цей донат може бути, знаєте, будь-який з вашого боку. Я не кажу там, що не претендую на якісь великі суми. Але, знаєте, гарно, якщо людина відчуває вдячність і може хоч якось компенсувати той час, який на нього затратили, то я буду вдячна вам за будь-яку суму, яку ви можете після, після нашого ефіру за вашим власним бажанням перечислити. Тобто, якщо у вас нема, ну, про це ніяких заперечень, то ми можемо продовжити. Бо знаєте чого? Я вже просто подивилася, як це працює. Коли багато всього робиш безкоштовного, у людей виростає перед тобою борг. І оце, знаєте, баланс, він трохи починає. Пере... Ну, як то кажуть? От ти даєш, даєш людині, а вона тобі не може чому віддати. І в тому випадку, в такому випадку, ваші Стосунки вони розриваються. Так буває. Коли ми не можемо оцей баланс витримати. Тобто тобі людина дає і ти їй щось дає. Тобто, компенсувати, хоч якось цей вклад людини в мене, а я тобі щось даю. Це, до речі, така ж проблема, яка е, торкається стосунків, друзів, е, стосунків е, в родині. Коли хтось багато бере-бере-бере і не може віддати, стосунки порушуються. І хто перший виходить з стосунків, знаєте? Той, хто бере, чи той, хто приймає? Той, хто бере. Ні. Приймає. А, так, так, так. Та. Той, хто, той, хто, той, той, хто бере приймає. Я сказала, слышите, два, два одинакові слова. Хто віддає чи той, хто бере, так? Да? Той, хто бере. Той, хто бере. Бо він, не, бо він відчуває борг, він не може віддати І того в якийсь момент він виходить з цих стосунків. Як він виходить? По-різному. Іноді люди, знаєте, через якийсь скандал, там, ну, хоч можна якусь причину сказати, о, ми посварилися. Іноді люди взагалі не розуміють, чому вони розстаються. А причина буває, оце, якщо подивитися в глибину, це, це порушення цього балансу. То я не хочу, щоб ми з вами розставалися, я хочу, щоб ми з вами <сували> тримали наші стосунки, і ви не відчували якогось. Ну, не знаю, боргу. Тобто не робіть боржників за своєю спиною. Хай буде все в балансі у вас, і тоді вас, ваше життя вам буде ну, дарувати більше таких, знаєте, можливостей, гарних речей.